13 замість одного автобуса їздитиме до міського цвинтаря Барвінок з 28 жовтня до 1 листопада включно. Зазвичай туди їздить тільки один, який робить 5 рейсів в день. Проте, за досвідом минулих років, до Дня пам'яті кількість пасажирів в тому напрямку значно зростає. Тож рішення про збільшення кількості транспорту прийняли на черговому засіданні міськвиконкому.
Напередодні та у день вшанування пам'яті померлих ми додатково у цьому напрямку збільшуємо, додаємо 12 автобусів. Це мається на увазі маршрут номер 20 з Думанинець, який йде до речового ринку, також буде продовжено до міського цвинтару Барвінок. І маршрут номер 24 Ужну Дравці через новий район вокзалу, також всі 8 автобусів будуть продовжені до міського цвинтару Барвінок.
Іншим рішенням дозволили видавати премію діячам різних галузей культури. Це одноразова грошова виплата, яку видаватимуть до Дня працівника культури. Заявки приймають до 5 листопада. Загальна сума, передбачена для цих потреб – 300 тисяч гривень, а максимальна виплата одній людині – 20 тисяч.
І за досягнення у галузі культури і мистецтва ми започатковуємо відзначення творчих людей міста Ужгорода, діячів культури і мистецтва, переможців різних фестивалів, конкурсів та їх викладачів одноразовою грошовою винагородою. Грошова винагорода буде виплачуватися за підсумками року до Дня працівника культури та майстрів народного мистецтва. Чітко прописаний положенням ряд номінацій, в яких можуть подаватися. Претендентами на отримання одноразової грошової винагороди можуть бути виключно ужгородці, які зареєстровані за поданням від творчих колективів, творчих спілок, різних організацій.
Також погодили демонтаж самовільних будівель і зовнішньої реклами та облаштування благоустрою і проведення робіт з підключення комунікацій. Декільком суб'єктам заборонили такі роботи.
Члени виконавчого комітету при голосуванні за такі проекти керуються такою логікою, що благоустрій погоджуємо тільки в тому випадку, якщо не передбачається знищення зелених зон, облаштування на них паркінгів. Це для нас є критичне питання, червона лінія. Стосовно порушенню цілісності об'єктів благоустрою, до цього також досить ретельно підходимо.
За словами Василя Пинзеника, дозволяють роботи тільки за умови повного відновлення покриття.